Всім привіт! Сьогодні ми зануримося в світ азійських смаколиків. А-а-а, вони дивляться мені прям в душу! У нас в меню соєві чіпси, сушені крабики зі спеціями, які ще недавно бігали, апельсиновий желейний напій, соєве перчене м'яско, напій з смаком ячменю, консервовані паростки бамбука, грибочки енокі, смажені гостренькі коники, стрибунці і на закуску лялечки шовкопряда. Давайте їсти! Почнемо з лайта. Соєві чіпси. В Азії соя досить популярна, з неї роблять дуже багато чого, починаючи від молока, закінчуючи соусами. Вони вважаються трошки здоровішими, ніж картопляні, ну, принаймні ми з вами будемо в це вірити. Аромат. Значить, аромат. Відчуття, ніби я на канікулах в дитинстві зайшла в величезний ангар, де лежить просто величезні такі купи пшениці, сої, будь-яких от таких от зернових. І оцей запах такий от прям... Ах! Ой, такі вони прикольні. Гляньте. Що до смаку? Щось в цьому однозначно є. На смак вони схожі на суху спресовану мівіну, посипану спеціями. Реально смак дитинства. Мені подобається. Наступні в нас Crispy Sea Crab. Це дійсно маленькі справжні сушені крабики, посипані спеціями. Не так, як ото в крабових паличках, де при виготовленні паличок жоден краб не постраждав. Тут дійсно справжні маленькі крабики, яких ми влітку з чоловіком ловили на Чорному морі і деяких навіть спіймали. Аромат. О! Відчуття, ніби спеції індійські змішалися з болотом. Фу, це пахне Ех, якимсь чимсь мертвим. В дитинстві ми спіймали на морі отакенного величезного краба. І ми що, правильно, ми додумались його повезти живим додому. Він, правда, помер, і потім у нас вдома десь декілька місяців нереально смердів, поки всі внутрішні його якби висохли. Але ми цього не знали, оце приблизно такий запах. Зараз я спробую знайти ціленького. Ні, ціленький не знаходжу, ось такий є крабик. Він ніби чимось таким покритим, трохи липким. Бачите, тут пів крабика є. Чуєте, як він хрустить? Тобто це дійсно крабик, живий всередині навіть з нутрощами. Куштуємо. А! Що я можу за них сказати? Вони мега-мега гострі. Але окрім того, що вони мега гострі, в мене весь рот просто палає. Вони Противні. Тобто ти його їсиш і відчуття, ніби ти хрустиш якимсь піском. Він на зубах прям так бле. Плюс оцей смак такого моря, навіть не моря, такого болота, оцей запах вонючих водоростей, це просто якесь неймовірно жахливе комбо. Мені вони не подобаються. Це просто бля. Знизимо трохи градус напруги і спробуємо ось цю милоту. Апельсиновий желейний напій Пороро. Це один із найпопулярніших дитячих напоїв в Південній Кореї. У нас сік садочок, але в них це Пороро. Кайф, пахне яскравим-яскравим апельсиновим соком. Там якісь шматочки. Це дуже прикольно, слухайте. Це щось між соком, желе і якимось мусом. Воно таке прикольне, воно не рідке, воно не желейне, а таке от желеподібне. М-м. Цей десерт-напій смачний, прикольний, солоденький і мега апельсиновий. Однозначно лайк. Наступний у нас лятао. Це вуличний снек, дуже популярний в Китаї. Зроблений з пшеничної клейковини та спецій. Як наша соломка, але гостренька. До речі, ця штука була дуже популярна серед китайських школярів в двотисячних роках. Вау! Пахне м'ясом, прям таким шашличним. Реально запах шашлику. Кайф. А, вона не жується. Це ніби якась мочалочка. <coughs> Ай. Я жую мочалку. <laughs> Я скажу так, це дуже прикольна штука. На смак це щось між куркою, кальмаром, а по текстурі це ніби реально губка спресована, спеційована і дуже смачна. Це гостро, насичено. Не знаю, наскільки прикольно це їсти в школі на перерві, коли тобі потім іти на урок, а ти сидиш такий. Але як перекус, а <coughs> до горла дійшло. О! Несіть молочко. Бух. Дуже прикольна штука, мені подобається. Спробуємо щось посерйозніше. Смажені паростки бамбука, які консервують. В Азії це один із найдавніших овочів, який використовується в кулінарії. Його додають всюди, в супи, в салати, його смажуть, тушкують, консервують. І сьогодні ми з вами його спробуємо. Ось такі незрозумілі... Добре, покажу по-іншому. Це пахне консервованими помідорами чи огірками, чимось таким прям рідним, рідним, домашнім. Це пахне томатом. Що ми маємо всередині? Ось такі коричневі штучки. Чимось схожі на смажений баклажан, але ти його перегортаєш на іншу сторону, і ти реально бачиш ось тут текстуру дерева. Тобто ти розумієш, що це бамбук, справді дерево, і це якось не вкладається в голові. Реально запах томату.
Слухайте, це настільки неймовірно хрустить, і це настільки незрозумілі відчуття. На смак це дуже важко описати, але це щось ніби поєднання помідору з огірком, який макнули в соєвий соус. Це трошки солоне, ніжне і навіть трохи десь солодке, а по текстурі схоже на моркву. Мені подобається, і я це з радістю буду їсти. От що ви їсте на сніданок? Яєчню, а я буду їсти дерево. М? Ну що, ви чекали? І я чекала. І дочекалася. Куштуємо гостренькі смажені коники. Ще вчора вони бігали, стрибали полями Китаю, а сьогодні вони в Одесі на моєму столі. До речі, колись в дитинстві я передивилася програм про подорожі, і мені стало цікаво спробувати коників. Я пішла на поле, назбирала коників, повідривала їм голови, принесла бабусі і сказала, щоб вона мені їх готувала. Вона чомусь була не в захваті від цієї історії, досі не розумію чому, але мрії збуваються. Сьогодні я нарешті спробую цих коників. Що ж, давайте вже їсти. Фу, я їх побачила! А-а-а! Вони дивляться мені прям в душу! А-а-а! Знаєте, моя мрія, вона вже перестала бути мрією. Слухайте, це... Це не наші коники, ви гляньте на цього гіганта просто. Ти дивишся на цю чіпсинку, а вона дивиться на тебе. І ще так ручки складені, ніби, знаєте, як, так, як у покійника. Давайте їх понюхаємо. Пахнуть вони досить специфічно. Напевне, кониками і спеціями. Давайте його спробуємо. А ви поки підпишіться, поставте лайк. Якщо що, пам'ятайте мене не злим тихим словом. Моє відчуття, ніби він досі шевелиться у мене в роті. Давайте так. Якщо не знати, що ти їсиш коників, це може бути, ну, досить терпимо. Але коли до тебе доходить розуміння, що ти їсиш не просто маленького коника, а оцього, вибачте, коня, в тебе пробігає легенький холодок по спині. По консистенції це схоже, ніби ти їсиш якісь сухі нутрощі риби з лускою, що воно так ще хрустить в тебе на зубах. І плюс, плюс смак такої старої-старої олії, скоріше за все, в якій вони обсмажували. Що я можу сказати? Мрії збуваються, але не завжди, коли збуваються ваші мрії, ви від того щасливі. Тож думайте, про що ви мрієте. Я їх відверну від себе, бо вони мені дивляться. Ах. Наступні в нас мариновані грибочки енокі. Після коників це ніби якесь просто щось таке ангельсько-ніжне. Як це? А, отак це відчиняється. Грибочки енокі – це такі грибочки світлі, на високій ніжці. Їх вирощують в темноті, і тому вони мають саме такий вигляд. В природі ж вони маленькі і коричневі.
Погляньте, які саше. Я думала, тут прям гриби будуть. Ну, це щось цікаве. З іерогліфом. Ці грибочки додають в бульйони, в супи, а їх також варять, і вони залишаються досить пружними і схожі на маленькі макарошки. Вони дуже корисні, мають вітаміни групи Б і тому вважаються досить корисною альтернативою звичайним грибам. Ось так вони виглядають. Це схоже на якогось глиста. Ва. Вау! Вони пахнуть яскраво азійськими спеціями. Ні то м'ясо, ні то риба, щось таке прям яскраве-яскраве. Слухайте, ну вони прикольні. М-м- вони, о, <clears throat> вони, виявляється, були гострі. <laughs> Вони дуже смачні та прикольні. Мені подобається. За текстурою вони чимсь нагадують чуку, оцю зелену водорость, яку ти їсиш, і вона так трошки приємно пружинить, там хрумтить в тебе на зубах. На смак важко щось сказати, тому що тут дуже багато спецій, і вони схожі на смак ролтон з куркою. Ось ця приправа, якою все посипається. Але це дуже прикольно. Мені здається, до якогось рису чи до якогось такого нейтрального гарніру вони прям оцей вибух смаку зроблять дуже класний. Я скажу так, мені це подобається набагато більше, ніж попередні коники. І це не мої коники. Передостанній, і сподіваюсь, смаколик, напій зі смаком ячменю Ханкок ілі Ханкук. Він дуже популярний в Кореї, особливо влітку, як освіжаючий напій. Його навіть подають в деяких ресторанах замість води. Аромат. Фу! Фу! <coughs> Я не буду це пити. Фу! Мені здається, це вже хтось пив. Знаєте, як в селі пахне помийниця? Не питайте, звідки я це знаю, але це, це прям воняє. Це пахне смітником, який три дні ніхто не змінював. Реально, от запах оцих гниючих овочів впереміжку з якоюсь рибою. Це дуже неприємний запах. Я не знаю, що там буде на смак. М. Смак тут в рази приємніший, ніж запах. Угу. Якщо його описати, то це буде поєднання Кока-Коли, плюс квасу, плюс соєвого соусу з нотками розсолу. От щось отаке якесь комбо. З цукром. Він солодкий. Не знаю, як його люди п'ють замість води, тому що ну це так трошечки дивно. Але в цілому, як новий experience, досить прикольно, і я раджу його спробувати хоча б разочок. Ну що, фінал, якого ми так довго чекали. Щоб скуштувати ось цих красуночок, лялечки шовкопряда. Ні, це не розвод, це не рофл, це дійсно лялечки шовкопряда. В Кореї це називається бондегі, і продаються вони навіть в вуличних ларьках. Насправді ці лялечки – це побічний продукт виготовлення шовку. Коли з коконів дістають нитки, всередині залишається лялечка. І замість того, щоб її викидати, корейці і китайці такі: що добру пропадати, давайте її приготуємо. І Як фінал, вони їх готують, варять, смажать і досить часто вживають в їжу. Давайте куштувати. Після всього попереднього мені вже це не страшно. А може, це ми не будемо пробувати все-таки? Звідти щось потекло. М. А, вони там всередині плавають. Це такий просто запах вонючий. От я казала, що це пахне мусоркою. Ні, оце пахне мусоркою. Мусоркою зі спеціями. Ви подивіться, як мирно вони там всі плавають. Так і кажуть, з'їж мене, Женя. До речі, в часи голоду після Другої світової війни ось ці штучки були дуже великим джерелом білка для населення. Тому ми дамо їм шанс. Вона так на мене дивиться. А, я не можу. Я думала, я буду сміливіша. А, а. Фу, де моя вода, вода, вода! Вода закінчилась! Окрім того, що особисто для мене це не смачно, смак мені нагадує, ніби відсирівша шкарлупа насіння в поєднанні з курячою печінкою та гречкою. Тобто це таке якесь комбо, залите оцим розсолом, таким просто вонючим і несмачним. Зверху ця лялечка, вона хрумка, а всередині вона така пастоподібна. Тобто ти по факту їсиш начинку лялечки. Що я можу сказати? Цей смаколик зовсім не смаколик і зовсім він не смачний. Я його викину, замотаю в три сміттєві пакети, щоб і запаху його тут не було. Я все сказала. Друзі, хто хоче скуштувати, ви знаєте, де мене знайти. Кажуть, коли ти куштуєш кухню інших народів, ти ненадовго занурюєшся в їх життя та в їх світогляд. Сьогодні я спробувала зануритися в азійську кухню. Щось з цієї кухні виявилося неочікувано смачним і прикольним. Щось таким досить посереднім, а щось просто бле, що навіть морозець по шкірі пробігає. А що з цього всього вам було б цікаво скуштувати? Або, можливо, ви в своєму житті їли щось набагато цікавіше. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей! А я пішла відмивати свій рот від цих лічинок. Будете мені снитися в страшному сні. Де? Я вас викину.